Розглянемо питання з дисципліни Правила адвокатської етики. Перший блок питань. Дія правил адвокатської етики за предметом, колом осіб та в часі. Основні принципи адвокатської етики. Етика адвокатів регламентується таким документом, як Правила адвокатської етики, який був затверджений З'їздом адвокатів України. Розглянемо перше питання даного блоку. Дія правил адвокатської етики за предметом, колом осіб та в часі. Дія правил за предметом. Правила поширюються на всі види адвокатської діяльності, а також на іншу діяльність дії адвоката, яка може вступити в суперечність з його професійними обов'язками або підірвати престиж адвокатської професії. Дія правил адвокатської етики за колом осіб. Правила поширюються на всіх адвокатів України, в тому числі іноземних адвокатів, які здійснюють свою діяльність на території України. Правила також поширюються на членів органів адвокатського самоврядування, помічників та стажистів адвокатів, працівників адвокатських бюро та об'єднань в частині, яка стосується їх професійної діяльності. Дія правил адвокатської етики в часі. Правила поширюються на відносини, що виникли або існують після прийняття даних правил. Звертаю увагу на те, що на адвокатів іноземних держав, які здійснюють свою діяльність на території України відповідно до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, поширюються вимоги не тільки правил адвокатської етики, про які ми говоримо, а також вимоги етичних та деонтологічних норм, якими керуються адвокати в країні їхнього походження. Також існує ще один документ – це Кодекс поведінки європейських адвокатів. Даний документ розповсюджується на адвокатів іноземних держав, які входять до Європейського Союзу. Тобто, у випадку, коли адвокат-іноземець здійснює свою діяльність на території України і є представником держави, яка входить до Європейського Союзу, на нього також, крім іншого, буде розповсюджуватися Кодекс поведінки європейських адвокатів. Щодо адвокатів України, то даний кодекс, даний документ розповсюджується і має дію тільки в тому випадку, якщо адвокат України здійснює адвокатську діяльність в іншій країні, а саме країні, яка входить до Європейського Союзу.
Зокрема, порушення вимог Кодексу поведінки європейських адвокатів може підпадати і бути дисциплінарним проступком, вважатися дисциплінарним проступком. Друге питання даного блоку – основні принципи адвокатської етики. Вважаю, що принципи адвокатської етики умовно можна поділити на два блоки. Перше – це загальний блок, який більше стосується правил адвокатської етики як документа і його дії на, в діяльності адвокатів, які практикують на території України. Другий блок – це конкретні принципи адвокатської етики, які повинні виконувати всі адвокати. Отже, загальні принципи адвокатської етики. Перше – це універсальність, тобто обов'язковість правил адвокатської етики для всіх, без виключення адвокатів. Другий принцип – це презумпція знання правил адвокатської етики. Тобто, якщо навіть адвокат забув чи не знав якогось правила, але своїми діями здійснив порушення закріплених в даному документі в правилах адвокатської етики якоїсь норми, за це буде дисципліна... накладена дисциплінарна відповідальність. Третій принцип – це попередження конфліктів. Дуже важливий принцип, тому що в основі діяльності адвоката, зокрема, захист інтересів клієнта, а також попередження конфлікту, його зменшення і навіть погашення, повного погашення. І, зокрема, вирішення питання клієнта на користь клієнта. І четверте – першочергові, першочерговість інтересів клієнта, першочерговість його прав, захист інтересів і прав клієнта. Це загальні принципи, які стосуються безпосередньо правил адвокатської етики як документа, прийнятого на з'їзді адвокатів України. Тепер більш конкретно конкретні принципи адвокатської етики. Вони чітко визначені в розділі другому правил адвокатської етики і так і називаються основні принципи адвокатської етики. Зараз ми просто пере, пере, зробимо перелік даних принципів і потім більш детальніше розглянемо кожен із них. Отже, основними, основними принципами адвокатської етики є незалежність, дотримання законності, Домінантність інтересів клієнтів, неприпустимість представництва клієнтів із суперечливими інтересами, конфіденційність, компетентність і добросовісність, чесність і порядність, повага до адвокатської професії, культура поведінки, обмеження рекламування діяльності адвокатів. Загалом це десять принципів, на яких основані правила адвокатської етики. Тепер більш детальніше розглянемо кожен із перелічених принципів. Отже, перший принцип адвокатської етики – принцип незалежності. Цей принцип передбачає свободу адвоката від будь-якого зовнішнього впливу, тиску чи втручання в його професійну діяльність, зокрема з боку державних органів, політичних партій, інших адвокатів. Принцип незалежності покладає на адвоката певні зобов'язання. Зокрема, адвокат зобов'язаний протистояти будь-яким спробам посягання на його незалежність, бути принциповим у виконанні своїх професійних обов'язків. Принцип незалежності зобов'язує адвоката не допускати у своїй професійній діяльності компромісів, що впливали б на його незалежність, з, зокрема, компромісів з метою догодити суду, іншим державним органам, третім особам, якщо такі компроміси розходяться з законними інтересами клієнта. Принцип незалежності зобов'язує адвоката не займатися іншою діяльністю, яка б ставила його в будь-яку залежність від іншого, іншої особи чи підпорядковувала його іншій особі, якщо таке підпорядкування може перешкоджати вільному і незалежному здійсненню ним адвокатської діяльності. Принцип незалежності покладає на адвоката зобов'язання не керуватися вказівками інших осіб, особливо якщо ці вказівки суперечать його власній уяві про оптимальний варіант виконання доручення клієнта. Другий принцип – це принцип дотримання законності. Даний принцип зобов'язує адвоката використовувати всі свої знання та професійну майстерність для належного захисту клієнта, дотримуючись чинного законодавства України. Принцип дотримання законності забороняє адвокату давати клієнту поради, свідомо спрямовані на полегшення скоєння правопорушень, або іншим чином умисно сприяти їх скоєнню клієнтом або іншими особами.
Принцип дотримання законності зобов'язує адвоката в своїй професійній діяльності не вдаватися до засобів та методів, які суперечать чинному законодавству або правилам адвокатської етики. Третій принцип адвокатської етики – це принцип домінантності інтересів клієнтів. Принцип домінантності інтересів клієнтів зобов'язує адвоката виходити з переваги інтересів клієнтів перед своїми власними інтересами, інтересами колег, партнерів, співробітників, опікунів, піклувальників або інших осіб. Принцип домінантності інтересів клієнта зобов'язує адвоката застосовувати всі законні засоби ефективного вирішення спору на користь клієнта. Також даний принцип домінантності інтересів клієнта забороняє адвокату ем, вчиняти перешкоди у реалізації свободи клієнта щодо вибору захисника, представника чи особи, яка буде надавати йому правову допомогу. Наступний принцип – принцип неприпустимості конфлікту інтересів. Взагалі, під конфліктом інтересів слід розуміти суперечність між особистими інтересами адвоката та його професійними правами і обов'язками перед клієнтом. Отже, принцип неприпустимості конфлікту інтересів забороняє адвокату без письмового погодження з клієнтами представляти одночасно двох або більше клієнтів, інтереси яких є взаємосуперечливими. Також принцип неприпустимості конфлікту інтересів забороняє адвокату без письмового погодження з клієнтами представляти клієнта, якщо до цього він надавав правову допомогу іншому клієнту, від якого він отримав конфіденційну інформацію дотично до інтересів нового клієнта. Також адвокат не може представляти клієнта, якщо інтереси клієнта суперечать його власним інтересам. Наступний принцип – це принцип конфіденційності. Це дуже важливий принцип, який надає можливість існування довірчих відносин між адвокатом і клієнтом. Принцип конфіденційності покладає на адвоката певні зобов'язання, зокрема збереження конфіденційної інформації, яка підпадає під статус адвокатської таємниці, зобов'язання забезпечити належні умови зберігання документів, які підпадають під статус конфіденційних, статус адвокатської таємниці. Також зобов'язання адвоката забезпечити принцип конфіденційності помічниками, стажистами та членами технічного персоналу, які працюють у адвоката. Треба пам'ятати, що принцип конфіденційності не обмежений в часі. Наступний принцип – принцип добросовісності і компетентності. Даний принцип зобов'язує адвоката надавати правову допомогу клієнтам компетентно і добросовісно, що передбачає знання відповідних норм права, наявність необхідного досвіду їх застосування. Принцип компетентності і добросовісності зобов'язує адвоката постійно підвищувати свій рівень професійності та свою кваліфікацію. Також зобов'язує адвоката забезпечувати необхідний рівень компетентності своїх помічників, стажистів, технічного персоналу. Наступний принцип – принцип поваги до адвокатської професії. Це дуже важливий принцип, якого адвокат повинен притримуватися у всіх сферах діяльності, зокрема в професійній, громадській і інших сферах діяльності. Принцип поваги до адвокатської професії зобов'язує адвоката виконувати законні рішення органів адвокатського самоврядування, що не виключає можливості критики останніх та оскарження їх рішень у встановленому законом порядку. Принцип поваги до адвокатської професії забороняє адвокатові вчиняти дії, спрямовані на обмеження права особи на захист, професійних прав адвокатів, незалежності адвокатської професії, честі, гідності та ділової репутації своїх колег. Забороняє вчиняти дії, які б підривали престиж адвокатури та адвокатської діяльності. Наступний принцип – принцип вимоги до рекламування адвокатської діяльності. Адвокат має право рекламувати свою професійну діяльність з дотриманням чинного законодавства і правил адвокатської етики. Що ж повинні містити рекламні обяви чи інші рекламні матеріали щодо професійної діяльності адвоката? Вони повинні містити відомості про прізвище та ім'я адвоката або назву адвокатського об'єднання, адресу, номер телефону, загальні відомості про галузі права, в котрих спеціалізується адвокат, реєстраційний номер, дату і місце видачі адвокату свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Що ж можуть містити рекламні обяви і рекламні матеріали? Вони можуть містити ще відомості про навчальні заклади, де адвокатом отримана освіта, навча... назви навчальних закладів, де він підвищував кваліфікацію, вказівки про вчені та інші звання адвоката, нагороди, Також дані про тривалість стажу роботи адвокатом або юристом, відомості про іноземні мови, якими він володіє. Що ж категорично заборонено розміщувати в рекламних об'явах і рекламних матеріалах? Рекламні матеріали про адвокатську діяльність не можуть містити оціночних характеристик відносно адвоката, критики адвокатами інших адвокатів, заяв про вірогідність успішного виконання доручень та інших заяв, що можуть викликати безпідставні надії у клієнтів, вказівок, які можуть сформувати уявлення, що діяльність саме цього адвоката характеризується рисами і показниками, притаманними в дійсності адвокатурі як такій. Звертаю увагу, що принцип вимоги до рекламування адвокатської діяльності зобов'язує адвоката, якщо йому стало відомо про поширену без його відома рекламу його діяльності, обов'язково вжити всіх розумно доступних заходів до спростування і коригування такої рекламної інформації. Ще залишились два принципи, які б я об'єднала в один. Це принцип чесності і порядності, а також принцип культури поведінки. Об'єднує ці два принципи те, що е, вони повинні використовуватися адвокатом як у професійній діяльності, так і в приватному особистому житті. Принцип чесності і порядності зобов'язує адвоката не вдаватися до омани, погроз, підкупу, використання тяжких матеріальних чи особистих обставин інших осіб для досягнення своїх професійних чи особистих цілей. Принцип культури поведінки зобов'язує адвоката дбати про престиж звання адвоката і забезпечувати високий рівень культури не тільки в професійній діяльності, а й в особистому житті, по можливості зберігати самоконтроль і витримку в будь-яких ситуаціях і мати завжди пристойний, спокійний зовнішній вигляд.